Так, знову вітаю всіх на своєму каналі Пірожуля Квіткова. І сьогодні ми були в магазині Світ рослин. У нас є такий магазин в місті. І придбали ось такі саджанці. Ціна таких саджанців, як ви бачите зараз на цій паличці з ціною 55 гривень за кожну. Тобто ось такі туї смарагд по 55 гривень, дуже гарні, зелені. Тут П9 горщик невеличкий, але ми порівняли, то виходить, що ці туї смарагд за 55 гривень пересаджені в трошки більший горщик, тобто там, мабуть, 1,5 або навіть 2 або 3 літри. Але за вишки ця рослинка, можливо, на 5-7 см вище, ну, трошки ширша, але різниця непомітна, якщо не дивитися на горщик. Такі туї смарагд взяла я собі. Так, Наталі купила ялівець віргінський Blue Cloud по П9, теж ціна 55 гривень. Дуже гарні живі саджанці, молоденькі, видно все. Вони просто голубі. І ще один ось такий, він називається ялівець горизонтальний Андора Компакт. Наталі читала, каже, що десь приблизно 80 см в об'ємі, якщо ялівець віргінський, приблизно десь 2-3 метри. Ось, тому ось така у нас була сьогодні покупочка в магазині Світ рослин. Ціна таких саджанців, ще раз наголошую, 55 гривень. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, хто купляв Світ рослин. Ще хочемо замовити, також можна замовити на сайті, і воно прийде нам на магазин. Хочемо замовити ялівець уельський.